Як виглядає та чим займається сучасна армія, чернігівці на власні очі побачили сьогодні на стадіоні імені Гагаріна. Напередодні Дня призовника та Дня міста школярам презентували програму «Час нових героїв». Яскрава акція проводиться третій рік поспіль, аби молоді люди формували новий погляд на військову службу.
Що побачити тих достойних молодих людей, чоловіків, які володіють фізично, фізично міцні, володіють знаннями, професійними здобутками. Це і може в когось і викличе покликання пройти службу в лавах Збройних сил України.
Під час акції школярі могли подивитись на військову техніку, потримати зразки зброї.
Хочу пойти в армию, служить, отдать долг родине. Еще не выбрал, какие войска.
Родзинкою цьогорічного свята став політ літака над містом.
Та майор запасу Андрій Пінчук. Радіокоординацію польоту з землі проводить директор підприємства.
Усі військові формування, що знаходяться у Чернігові, внутрішні війська, прикордонники та інші брали участь у яскравому шоу та вражали глядачів своїми показовими виступами.
Підтримуємо військовослужбовців прикордонників.
Військові кажуть, що з кожним роком все більше хлопців за власним бажанням поповнюють лави армії, проте далеко не всіх бажаючих туди можуть взяти.
Вимоги медичних комісій, вони в два, в три рази навіть стали більш жорсткими. Ну, зараз в армію, як в космос, відправляють космонавтів, да, ну такі вимоги, щоб діти приходили здоровими і живими.
Ну і яке ж свято без танців та співів? Символічно всі музичні виступи цього дня були виключно на армійську тематику.